В Україні минула 10-та. Говоримо про найважливіше станом на зараз. Я Ольга Грицик. Доброго дня. Росіяни знову розстріляли українських військовополонених на Курщині. На відео, що публікують пропагандисти, щонайменше п'ятеро ймовірних убитих. Це підтвердив і омбудсмен Дмитро Лубінець. Він уже направив листи до ООН і Червоного Хреста для фіксації воєнного злочину. Вбивство, ймовірно, сталося у селі Козача Локня. Нагадаю, напередодні у Курську область вперше приїхав Путін. Він, зокрема, наказав ставитись до полонених як до терористів. У Держприкордонслужбі заперечують спроби прориву українського кордону з боку Курської області на важкій техніці. Водночас росіяни періодично намагаються заходити на територію Сумщини малими групами. Усі ці ДРГ одразу знищують. 2 дні тому було ліквідовано 20 російських окупантів і ще 15 поранено.
Якщо говорити про відтинок в межах операції по Курській області Сил оборони України, то, власне, спроб прорвати наш кордон та й підходи до нашого кордону не фіксується.
На фронті минулої доби відбулося 138 бойових зіткнень. Найбільше атак на Покровському напрямку. Там сили оборони зупинили 45 ворожих штурмів. 19 разів росіяни атакували на Торецькому напрямку. На Лимано-Бахмутському окупанти теж почали сунути великими силами і кидати у бій техніку. Про це в ефірі нацмарафону розповів командир екіпажу безпілотників «Кара Небесна» Андрій Отченаш. За його словами, противник намагається якнайближче дістатись до наших позицій і вже потім починати вогневий бій.
Вони тепер проводять штурмові дії трішечки якісніше, ніж це було раніше. Це потрібно визнавати. Вони проводять повітряну розвідку, намагаються посилати туди умовно певну кількість техніки. Останній раз, наприклад, наші позиції бригади «Рубіж» штурмувало близько 8 одиниць техніки, з якої ще 6 одиниць було знищено. Першою технікою, яка знищується в дорозі, теж намагаються протралити дорогу, далі створити умовний коридор, і туди вже влітають на великій швидкості росіяни.
Зранку росіяни обстріляли Херсон з реактивної системи залпового вогню. У місті пошкоджені будинки і спалахнула пожежа. Окупанти повторно вдарили по Дніпровському району. Вночі його обстрілювали авіабомбами. По адмінбудівлі прилетіло щонайменше 4 каби, про це кажуть в міській адміністрації. Ще одна бомба влучила у будинок ректора Херсонського державного університету. Кадри наслідків науковець опублікував на своїй сторінці у соцмережах. Родина ректора вціліла. Окрім авіації, вночі Росія вдарила по місту з артилерії. Внаслідок цього обстрілу загинула жінка. А над ранок окупанти з дрона скинули вибухівку на авто. 60-річний водій зараз у лікарні.
У Дніпрі і області через нічні ворожі атаки поранені четверо жінок, одна з них у Нікопольському районі. Росіяни били по ньому не лише з дронів «Камікадзе», але й з важкої артилерії. Ще троє поранених у Дніпрі. Усі жінки зараз у лікарні у стані середньої важкості. У місті пошкоджений інфраструктурний об'єкт, там зайнялася пожежа, вибиті вікна у багатоповерхівках. Через ранкові ворожі атаки на енергооб'єкти залізниці на Дніпропетровщині є зміни в русі кількох потягів. Ну і майже два десятки безпілотників цієї ночі атакували Київщину. Більшість з них збила ППО, решта були втрачені локаційно. В області є пошкоджені приватні будинки. На Харківщині шахед влучив по території підприємства в Чугуївському районі. Дрон упав на землю, але вибухом пошкоджена адмінбудівля і вантажні автомобілі. Ще три шахеди впали на гаражний кооператив на Сумщині. Пожежу уже ліквідували. У Запоріжжі шахеди пошкодили будинок і адмінбудівлю. На цю хвилину інформації про постраждалих немає. Загалом на Україну цієї ночі летіло 74 безпілотники збили над Україною. Ворог запустив 117 БПЛА, ППО працювало майже по всій Україні, окрім Заходу. Дрони летіли з кількох напрямків. З Курської Росія вдарила «Іскандером», балістичною ракетою ще 5 безпілотників збити не вдалося. Внаслідок атаки постраждали 7 областей. На Росії також не спали через вибухи. Є інформація одразу про кілька пошкоджених стратегічних об'єктів. У Саратовській області дрон влучив в управління магістральними газопроводами і нафтобазу, яка виробляє авіаційне паливо і дизель для військової техніки. Аеропорти Саратова і Пензи досі не працюють. Місцева влада Воронезької області підтвердила пожежу на об'єктах газової інфраструктури. У Калузі після удару дрону пожежа виникла на заводі «Калузький газобетон». У Ростовській області також горить на території промислового об'єкта. Загалом російське Міноборони заявило про майже 80 дронів, які атакували одразу 6 регіонів Росії. Делегація Сполучених Штатів прямує до Москви, аби переконати Росію прийняти 30-денну угоду про повне припинення вогню, яка раніше у Саудівській Аравії узгодила українська і американська делегації. Про це повідомили у Білому домі. До Росії відправили, зокрема, спецпредставника Трампа Стіва Віткофа. Американський президент сподівається, що Кремль погодиться на пропозицію. Водночас Трамп пригрозив Москві руйнівними санкціями за відмову від перемир'я.
No, they never Took anything from me.
Є речі, які можна зробити у фінансовому сенсі, які будуть дуже неприємними для Росії. Я не хочу цього робити, бо я хочу миру, але ми можемо зробити погані речі, руйнівні для Росії. Ми досягли великого успіху. У нас є рішення про повне припинення вогню. Тепер це залежить від Росії. Наші люди просто зараз їдуть до Москви і, сподіваюся, ми зможемо домогтися припинення вогню від Росії.
Євросоюз готує гарантії безпеки для України і готові надати близько 15 країн. Про це після зустрічі очільників оборонних відомств країн ЄС заявив міністр оборони Франції. Наразі європейці розподіляють обов'язки, оскільки безпеку доведеться гарантувати, зокрема, в Чорному морі і на українських атомних електростанціях. Себастьян Лекорню анонсував нову зустріч начальників штабів уже за 15 днів. Він припустив, що Росія погодиться на припинення вогню, тому ці 30 днів перемир'я потрібно буде використати, щоб розробити структуру системи безпеки.
La deuxième, monsieur le commissaire Kubilius, elle concerne évidemment la question spatiale, sur lequel le risque de voir l'Europe décrocher dans les temps à venir est un risque immense.
Наші військові розробляють варіанти, щоб у середньостроковій перспективі розробити план, якою може бути архітектура безпеки, щоб закріпити мир і припинення вогню. На даному етапі приблизно 15 країн зацікавлені в продовженні цього процесу.
Or, la question spatiale est un des éléments clés de l'identité même du projet européen depuis de nombreuses décennies.
Окрім присутності військових на українській землі, є й інші питання – безпека у Чорному морі, на атомних електростанціях.
L'ancien maire de Verdun le dit. En tout cas, on le voit bien, la
І далі історія про волинського захисника Юрія Царіцина, який нещодавно повернувся з російського полону. Майже півтора року його вважали зниклим безвісти. Про нього не було жодної звістки після бою на Харківщині. В січні цього року Юрія нарешті обміняли. Як він почувається зараз і які має плани, знає наш Володимир Миколайчук.
Це перша зустріч захисника з рідними після полону. Юрій Царіцин обіймає двох синів і брата, яких не бачив майже півтора року. Увесь цей час родина вважала його вбитим. Про загибель родині повідомив побратим Юрія.
Він сказав, що він 99 загиблих шукати його. Потім я щось, ну, то да, то ні, то да, отаке. Ну, якесь таке щось брало. Потім адвокати з Києва, хтось там знайшли, типу, це каже, що його бачили не в списках, його бачили в полоні, типу. І сказали, що доказів у нас немає, але він живий. Типу.
Юрій повернувся в Україну 15 січня. Це був перший обмін цьогоріч. Сильно змарнів і крокував на милицях. У полоні військовому ампутували ногу, яку пошматувало в бою на Харківщині. Тоді, у листопаді 23-го, з групи вижив лише він. Ще добу тримав оборону. Та потім російська куля влучила в іншу ногу, пробило й легеню.
Перезарядив собі автомата, приготувався собі, заліз так в угол темний. Там сидів, думав, чекав, може, наші зайдуть. Планував, думав, що ночі, може, попробую вийти, але я вночі намагався, типу, вставати, но ноги мені відмовляли, типу, не давало.
І плюс дихання не було нормального, дуже важко, типу.
Як вижив у полоні, сам не розуміє, настільки мав складні поранення.
Ну, у мене ампутація на рівні 1/3. Мені в Курську госпіталі ампутували ногу.
І протезування поки неможливе. Російські лікарі, каже, ніби навмисне, невдало прооперували ногу.
Там лікарі вже більш детально сказали, типу, що мені неправильно зробили операцію.
А в чому саме оця була неправильність?
Ну, неправильно обрізали кістку, кістку забагато залишили, типу, так, ну так от. Тому кістку ще треба, ну, не знаю, там сантиметр 3-4, може і 5 прибрати.
Юрій вже подав заявку на протезування і щойно зможе відкинути милиці, повернеться на службу до ЗСУ.
У мене є там військова професія, я би хотів би, можливо, підучити ще більше здобути. Там. У мене є сертифікат там європейського значення, є, типу, проходження там, саперно-мінерна справа. Можливо, в цьому напрямку би підучився, би ще пішов би працювати.
Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.